На календарі 19 березня, четвер. Схід сонця о 6 годині 4 хвилини, захід о 18 годині 8 хвилин. Тривалість дня 12 годин 4 хвилини. Місяць у рибах, йде 29-та місячна доба. Цього дня іменини відзначають Аркадій, Федір, Максим, Олена. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 19 березня віднайдення Чесного Хреста. Церковне свято пов'язане з подорожжю в 325 році в Палестину матері римського імператора Костянтина Великого, імператриці Олени. В Єрусалимі вона знайшла хрест, на якому був розіп'ятий Ісус, цвяхи, якими його прибили до хреста, оніксовий бокал з останньої вечері тощо. В народі казали: мартове тепло, як мачушине добро. Март невірен, то сміється, то плаче. У цей день вшановується також пам'ять преподобного Іова Анзірського. У небі вже можна побачити білого лелеку, який повертається у свої рідні краї. Також може повертатися і трясогузка, хоча для неї ще зарано. А зараз якою буде погода 19 березня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня зберігатиметься похмура погода. Вдень можливий дрібний дощ, який йтиме до вечора. Вітер західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 96%. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 2 градуси, а вдень підвищиться від 2 до 5 градусів з плюсом. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують в межах 1-2 градусів тепла, а денні коливатимуться від 5 до 8 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 18,1 градус тепла була зафіксована у 1990 році, а мінімальна – мінус 11,2 морозу у 1952 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 19 березня? Овни. День пов'язаний з відпочинком, набуттям душевної рівноваги. Сприятливими будуть зустрічі, творчі пошуки, романтичні стосунки.
Тельці. Ймовірно, будь-яка справа зажадає більше зусиль і часу, ніж ви припускали. Не слід перенапружуватися. Властивий вам оптимізм допоможе з честю вийти із заплутаних ситуацій. Близнюки. Незакінчені справи можуть принести неприємності. Вашої уваги зажадають родичі. Зростатиме особиста чарівність жінок, схильність впливати на людей. Раки. Тимчасово доведеться розлучитися із мрією про далекі подорожі. Рекомендується приділити собі підвищену увагу. Зміни в матеріальному становищі сприймайте як належне. Леви. Посилюється життєвий потенціал, особиста привабливість, вдалий день для спілкування з друзями, любовних побачень, інтимних стосунків. У вирішенні будь-яких питань зосередьтеся на головному і не відволікайтеся на дрібниці. Діви. Складний день, який пройде під знаком невирішених проблем в особистому житті або у професійній сфері. Можливо, ви отримаєте важливе повідомлення, яке змусить вас відправитися в поїздку. Вірогідні фінансові проблеми пов'язані з домашніми клопотами. Терези. Напружений день. Вас хвилюватимуть проблеми дітей, ймовірні сварка або ревнощі між подружжям. Критичніше поставтеся до своїх запитів. Скорпіони. День сприятливий для фінансових угод. Всі справи так чи інакше будуть пов'язані з грошима. Можливо, доведеться віддавати борги, займатися пошуками нових заробітків, допомагати родичам. В сім'ї можливе загострення відносин з вашої вини. Не забувайте прощати образи. Стрільці. День пов'язаний з образами та непорозуміннями. Захоплююча робота, яка вимагає великої фізичної напруги, може підірвати ваші сили і негативно позначитися на самопочутті. Хороший день для подорожей, прогулянок на свіжому повітрі, активного відпочинку в компанії приємних людей. Козироги. Складний день. Переговори, ймовірно, не принесуть відчутних результатів. Вірогідні фінансові проблеми пов'язані з домашніми клопотами. Водолії. Уникайте контактів з вічно незадоволеними і нудними людьми. Вірогідні фінансові проблеми, доведеться допомагати родичам або друзям. Риби. Можливий душевний неспокій. Найближчим часом вам не слід сподіватися на будь-які грошові надходження. Перейдіть на режим економії. Найскладніші проблеми розглядайте холоднокровно. Постарайтеся наближати до себе тільки гідних вашої уваги людей. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та здійснення усіх задумів.